Друзі, всім привіт! Наступило, можна сказати, літо. І сьогодні ми хочемо приготувати стейк, король всіх стейків, рібай томагавк, дивіться, який здоровий. Ну і в нас вже сезончик починається з спаржі, аспарагуса. Тому ось будемо сьогодні готувати pepper стейк. В перці ми будемо його готувати на грилі і зі спаржею. Перш за все, нам треба трішечки підшаманити спаржу. Дивіться, не треба там її, кажуть, варити, що ще, нічого не треба. Треба зробити отак. Оп. Це те, що не жується. Просто мастимо олійкою і кидаємо на гриль. Все, більше нічого не треба, бо спаржа молоденька, зелененька. Поливаємо олійкою гарнесенько. Потім перевертаємо, поливаємо з іншої сторони. Гарнесенько отак от мастимо з усіх бочків. Оп, оп. Ось. Також олійкою змазуємо спаржечку нашу. Ось так от. Ось так от прямо її. І ворчестер. Хоп-хоп-хоп-хоп. Остаточки у нас тут. Оп. І гарнесенько ворчестером. Далі солимо прямо так от. Стейк великий, товстий, тому нам тут солі треба багато. Ну, а та, що буде зайва, вона сама впаде. Оп-оп. Це теж ми вкладаємо до замовлення, але ви можете докупити, якщо вам треба. І перця, ой, прямо ось так от. Ось так от перцем. Гарнесенько. О, ось така краса у нас. Сухої ферментації 38 днів. Це пушечка просто бомбяо. Тут у нас вже 300 градусів. Значить, стейк. Ось так. Дамо йому зараз з усіх боків корочку, скоринку. У нас стейк великий, це в нас стейк 5 см. Стандартний ми пилимо по 3,5 см, але томагавки ми пилимо більше, щоб була кісточка. О, ще гепнуло. Опа! Так, у мене така кістка, що не влазить навіть. Ого. Нормально. Отак от. Це Харків, друзі, це Харків. Майже. Ну, да, 5. Перекладаємо стейк ось сюди. Раз. Вводити до температури 45 градусів всередині. Кладемо зверху розмаринчик отак от, для ароматики. Ось. І закриваємо. Знімаємо. Так, а на його місце кладемо спаржу. Викладаємо спаржу. Підсмажити. Компанія у нас велика.
Фух, так, все, спаржа буквально пару хвилин і викладаємо. Просмажка має бути. Якраз дійшло. Чикс і чикс. Ось у нас томагавк. Зараз подивимось, що ми там наготували. О, ну, норм. Мідяха. Мідяшечка. А? Бамбіта. Готували ми його в загальному часі 25 хвилин. Ось виходить в нас ось така просмажка. Ну. А це, знаєте, то, що кажуть, що можна їсти губами. Unreal. Це перець, він так поєднується з м'язком. Офіційно відкриваємо сезон спаржі. З сьогоднішнього дня вона у нас у продажу. Блін, як смачно. Замовляйте м'ясо, замовляйте спаржу і кайфуйте, бо спаржа буде. Сезон спаржі всього навіть ну, червня, а з червня будуть артішоки. Рік всього чекав. Кайф. Замовляйте томагавки, замовляйте спаржу, замовляйте все. Підтримуйте вітчизняного виробника. Фу.